Хочу з вами поділитися своїм досвідом помилок, які я починаю робити. У мене є підліток, і нещодавно я йому замовила ось таку білизну, і чомусь приїхало а, замовлення ікс ель. Я дуже здивувалась, потім перевернула упаковку, і тут є розміри. Я замовляла за параметрами його зросту, і тут все правильно написано сто шістдесят три — сто сімдесят п'ять сантиметрів і вік від тринадцяти до п'ятнадцяти років. Але насправді ця білизна, вона ширша в півтори, якщо не в два рази. Тож, це перша моя помилка, тому що я гадала, що на підлітків буде однакова білизна, як і в минулі рази я купляла, але за зростом, і завжди я вгадувала. Так само, як зараз у тринадцятирічного підлітка розмір ноги сорок два — сорок два з половиною сантиметрів. Тобто на великі знижки в дитячому розділі, відділі, я вже маю не розраховувати. Вже будемо скоро переходити на чоловічий відділ.